Так, мама приїхала до мене, міряємо. Тепленьке тепер на осінь. Моди продовжуються.
Ой, ні, я не хочу.
Такий не хочеш, ні?
Ні, я не знаю. Тепер той поміряємо і
Давай поміряємо цей інакший і скажеш, який тобі кращий. Тримай цей. Не знаю, мені щось він такий темно-зелений дуже. Може, просто не до зелених штанів, а до чорних, наприклад. Він би дуже гарно грав. Бо до зелених, цих світло-зелених він не йде. Розумієш? До цих штанів не підходить, до чорних.
до чорних. Так я при чому тут ті штани? А ну тепер дивіться.
О, ну то, ну файний. Але не до цих штанів, бо то не під колір він.
Ну, до чорних піде, так?
Та.
А до волосся той.
Ну, ні, зелений до волосся твого теж йде, тому що в тебе бордове волосся, а до бордового все.
І воно не таке марке, а там карманів, по-моєму, і нема.
Є такий самий він. Ану, подивись.
Да, ні, мені той.
Є кишені. Є такі самі кишені. Ну, хочеш зелений, бери зелений, тому що дивись, на осінь вдіваєш чорні штани, під низ будь-яку блузочку, чи світлу, чи темну, неважно.
Буде добре. Все. Все. Так, виключай, виключай, ніде не давай.
Даже темну блузочку підійде. Давай їм, друга серія моди буде на осінь.
Не треба. Виключи поки зараз.
Так, файно. Ну от ми прийшли з магазину і ось так оділися.
Знов мене дочка обновила.
<laughs> Ну ти чекай, осінь же ж почалася.
Ну і як?
Ну і светрик гарний. Він такий, знаєш, такого твердого матеріалу, такий теплесенький. І от зашпиляється. А ну зашпили, як тобі буде?
А як змерзну, є капюшончик.
О, дивись, капюшончик, ну.
Зашпиляти не треба, хай.
Ну, але навіть може не під цю блузку, бо ця блузка, знаєш, дуже тоненька літня. Можна таку, трошки таку твердішу вдівати.
Буде видно, буде видно, все буде видно.
Ну, так. Так що от така то 175 злотих така. Так? Ну, все. Так, прийшла в китайський магазин. Думаю, підкуплюся на осінь. Бо в мене таке все однотипне. Мені писали, що мені штани вузькі не треба, що ж треба широкі. Я маю от широкі штани, бачите? Купила такі широкі штани тиждень тому в Нью-Йоркер такий магазин є. Ось. А зараз прийшла в китайський магазин, той дешевий. Бо тут такі собі речі, але можна вибрати файні. Зараз буду міряти і вам показувати, бо вже мода XL 54+, друга серія, осінь.
Дивіться, така штучка, навіть не знаю, що це таке. Бачите, воно тут таке трохи скриває <laughs> мою дупу. Навіть не знаю, як то носити, чи то під штани носити. Ну, але воно так файне таке. Ну, якраз для таких грубих, як я, можна таке носити. От. Воно дуже класний матеріал, такий приємний-приємний до тіла. Не знаю, може то під тонкі штани, а може просто під колготки і просто, не знаю. Подивлюся, але воно мені подобається, я це візьму. Є ще таке чорне воно. Не знаю, який матеріал взяти. В принципі, що чорне, що зелене майже не відрізняється. Дивіться. Ні, трохи відрізняється. А ну, чи чорне буде мені добре? Ні, думаю, краще зелене взяти. Не буду два брати. От. Подивлюся. Ну, таке можна вдіти собі. Я знаю куди. Але тепленьке воно файне, приємне. Так що беру. Вирішила трохи розбавити кольори, бо я завжди в такому, не знаю, чи мені таке підходить, чи ні. От. Брати чи не брати. Не знаю, якось так незвично. Але мій чоловік дуже любить колір такої помади, то може йому сподобається, не знаю. Ну, тут теж така кофточка просто довга. Ну і вона файно тут так худить, знаєте? Не знаю, подивлюся. Якщо ні, то здам потім, беру наразі. Є ще такі різні кольори, є зелена, сіра, є бежева, чорна. Хіба що якщо мені не сподобається, тоді цю здам, піду з чоловіком, хай скаже, чи може якийсь інший колір подобається. Подивлюся. Так, слухайте, я забула, що в мене є така палка, що я можу себе знімати на палці. Хоча не можу. О. Так, дивіться, така безрукавка. Вона з такого матеріалу, дуже класного. Такий він не шуршащий, а такий м'ягесенький, я не знаю, як шкіра, але штучне. Але дуже тепленький, бо ми їдемо на Мадейру. І, власне, я не хочу брати куртку таку, щоб тут було щось. А от, власне, таке, щоб не було жарко, але щоб тут було тепло. От капюшон досить теплий, якби віяло. Якби було холодно там, то можна собі зашпилитися і навіть отак. О, клас! Слухайте, беру. Вона, по-перше, дуже м'ягесенька, дуже м'ягесенька. В літак на себе вдіну, а там зніму. Буде класно. І тут от не буде жарко. Бо там ніби і жарко, а ніби і холодно, коли віє, дує сюди і сюди. Дуже м'ягенька, суперова. Потім ціни вам скажу і все розкажу. Які ціни і який то магазин. І кого цікавить, зараз завезли дуже гарний товар і недорогий. Там можна недорого вдягнутися. Тому що, знаєте, замовляти в інтернеті це одно, а потім, як воно приходить, потім думаєш, на що я то взяла. Я в інтернеті лахи взагалі не замовляю. Так що отаке.
Так, дивіться, вирішила просто поміряти оце чорне. Ну, то таке саме, як зелене, але чорне, але вже без цього. Без штанів. Дивіться. Ось. Бачите, як воно скриває дупу. І тут невідомо, є та дупа чи нема. Класне пошиття, слухайте. Такого просто десь не купиш, тому що якісь такі все ординарне продають. А тут дивіться, бачите, таким от, я не знаю, як то називається, таким одуванчиком. <laughs> Ну, дуже класно, мені подобається. О, люкс. Можна навіть так носити, просто вдіти колготки, якісь вдіти капчики, чобітки і собі тако носити. Гарне. Але, правда, я не знаю, чи чорне брати, чи не брати, чи вистачить зеленого. Вистачить зеленого наразі. Добре. От, а ці штани я купила, я вже казала, що в цьому, в Нью-Йоркері. Там, де цю кофточку купляла, я вам то знімала. І вони коштують 100 злотих. Ну, там 99 з чимось. От такі вони от широкі. Не знаю, чи в вужчих мені краще, чи в широкі. Мені здається, що в вужчих, але кажіть. Добре, йдемо. Купила от таку рамочку під фотографії. Якраз home, наш домик. Тому що актуально якраз, що ми купили будинок, і в нас 28 років разом, це офіційного шлюбу. А взагалі-то так вже 31 рік ми разом. Так що ми ще знімемо відео про це все. Розповімо вам, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вам розкажемо, як ми познайомилися і трошки нашого життя. Було сказати, сьогодні такий кулончик купила в Росмані за 40 злотих. Я думаю, що сюди пасує, дуже культурно.